Всім привіт! Прийшов час підвести підсумки дві тисячі двадцять другого року по сої. Розглянемо розходи, доходи і чистий прибуток, який залишається. Ціни на цей рік, е, на сою набагато нижчі, ніж минулий рік. В тому році ціна середня складала від чотирьохсот двадцяти до чотирьохсот п'ятдесяти доларів з місця. В цьому році ціна, звісно, не радує. Е, ціна склала від двохсот вісімдесяти до трьохсот двадцяти доларів, е, за тонну з місця, в залежності від, е, протеїну. Основні затрати у нас пішли на мінеральне добрива. Е, повезло те, що були закуплені осінню, а не весною. Це теж можна враховувати. Також, е, були застосовані інсектициди, і фунгіциди, і гербіциди. Так як у нас соя генно модифікована, було застосовано Roundup. Після раундапу ми застосовували стимулятори, щоб зняти стрес із, е, рослини. Також було застосовано комплексні мінеральні добрива по листу, такі як, е, Грінфорд вісімнадцять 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 або Яра Кріста. Таких добрив дуже багато. Е, в загальному наші затрати склали плюс-мінус десять тисяч на один гектар. Це не враховуючи затрати на паливо-мастильні матеріали, на заробітну плату, так як основна робота проводилася власним трактором і власними силами. Що стосується врожайності. Врожайність у нас вийшла в районі тридцяти центнерів з гектара на круг, так як було і декілька полів, е, і городи. В загальному вийшло тридцять центнерів з гектара. Ми розраховували на трошки кращий результат, але нічого вже не поробиш. Е, продали ми свою сою по двісті дев'яносто доларів за тонну. Е, вона в нас лежала в складі, все було добре, але потім поця-, почала ціна падати і було прийнято рішення продати по такій ціні. Протеїн був байдужий, не нижче тридцяти семи, але так склалося, що продали по такій ціні. Грязний дохід, е, становить вісімсот сімдесят доларів із одного гектара. Це майже тридцять п'ять тисяч гривень. Середні затрати у нас приблизно по мінеральних добривах і хімії склав десять тисяч. Це в нас вже залишається тільки двадцять п'ять. дві тисячі гривень йде на комбайн, плюс тисячу на солярку, двадцять літрів дизеля. Получається три. Залишається у нас двадцять дві. І проводилася оранка. Було також затрачено тисячу гривень гектар, плюс двадцять літрів солярки.
Залишається в нас всього-навсього двадцять тисяч. Так як деякі в нас ділянки були орендовані, середня вартість оренди у нас складає шість тисяч за гектар, тому залишається всього-навсього чотирнадцять тисяч. чотирнадцять тисяч з гектара у дві тисячі двадцять другому році. Це не враховуючи ті фактори, що більшість роботи було проведено своїм трактором, не враховуючи паливо-мастильні матеріали, не враховуючи посів матеріал, який теж потрібно було купувати, але він був свій. Дуже багато факторів, які взагалі не бралися, не враховувалися. Тому от така цифра – чотирнадцять тисяч. Якщо враховувати всі інші мілкі фактори і що було ще витрачено, я думаю, ця цифра буде десь в районі дванадцяти тисяч з гектара. Це смішно. Це смішно. Але нічого не поробиш, в більшості випадків у людей соя і пропала, і попріла, і погнила, дехто взагалі не встиг з погодою змолотитися. Так що нема на що жалітися в теперішній час, з теперішньою ситуацією в нашій країні. Будемо працювати над своїми помилками, добиватися кращих результатів. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, спостерігайте, задавайте питання. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!